Вітаю глядачів сьомого телеканалу. Це програма «Світло» і з вами Тетяна Милимко. Доброго дня. Давайте привітаємо і гостю нашу сьогодні, Нана Кріцак, волонтерка, співачка. До нас завітала. От мені так подобається знайомити глядачів з людьми, яких, напевно, вони всі знають. Принаймні, чули сто відсотків. Гурт чотири п'ять нуль, але не тільки зараз на слуху більше, напевно. Так, гурт чотири п'ять нуль, який виступає на багатьох, на численних просто благодійних а, заходах. І сьогодні Нана до нас завітала, <laughs> так, аби ми познайомилися із фронтвуменкою цього гурту.
Доброго ранку. Ранку.
І не тільки.
Доброго ранку. Дуже рада е, бути тут і дякую за запрошення.
Доброго ранку. <laughs> Так. Отже, Нана, розкажіть, будь ласка, коли все почалося, так, коли почалася війна, не все почалося, ну, маємо свої назви.
Угу, угу, угу.
Коли почалася війна, звісно, що багато хто почав думати згодом, коли вже зрозумів, що відбувається, почав думати, чим я можу порадити, чим я буду, можу бути корисним, чим а, а, я можу допомогти. Чи були у вас такі думки теж?
Звичайно, в мене взагалі війна вся була, знаєте, не як у всіх. По-перше, я якось абсолютно чітко розуміла, що вона буде, і я була дуже сильно готова. Я була готова на сто відсотків. У мене було вже до шістнадцятого лютого все складено, аптечка, куплений новий телефон, пауербанк, запаси їжі, води, таке інше. І коли це все настало, ми з родиною виїхали на декілька тижнів на дачу, ну, тут неподалеко. І просто, знаєте, я відпочивала. Я знаю, що все буде, що все буде добре. Я прям це відчувала. І десь на при, приблизно всередині березня вже я така думаю, окей, треба щось робити. Тоді я бачила, що всі люди якось такі були в такому стані, типу, що відбувається, нічого не хочу. Я читала ваші вірші, дивилася, що всі такі були розгублені, а в мене вже тоді почали такий моторчик. Думаю, так, що можна, хто є, такий фонд, такий фонд, я хочу туди, я хочу туди. І я спочатку думала, як звичайно, волонтерити, а потім якось зрозуміла, що ну я ж співаю, ну це також дуже важливо. Я розуміла, що тоді всі ще думали, що типу, це не потрібно.
Яка культура, так, які... Я пам'ятаю той момент, насправді, і я навіть сама чула неодноразово про те, що ну зараз не до культури, ну зараз, ну які співи, ну які вірші.
Так. Так. Ну так. Ну як так? Ну як так? А як іначе? Да давайте всі сядемо і будемо плакати класно. Ну це, це краще, ну навіть так. І м, спочатку м, я прийняла участь у дуже е, цікавій ініціативі. Це було вісімнадцятого березня. Побачила на фей, на Фейсбуці то, е, тост, <laughs> вибачаюсь, доброго ранку, пост.
О, <laughs> що ж це?
<laughs> Я ще сплю.
Ну, побачила тост, давайте вип'ємо за те, що все було добре.
Ну, нехай так.
От так. І м, я побачила пост Ірини Тимах, це директорка Одеського муніципального театру, і вона набрала просто музикантів та музикантів, вокалістів, які лишилися в е, місті. І я приїхала, була якась така перша типу зустріч, е, всі щось там такі були раді, я там нікого взагалі не знала. Виявилось, що там було половина тих, хто працював в театрі, половина тих, хто просто волонтери, які хотіли щось робити. І з того дня е, почалася така, типу, вже воєнне музикальне життя. Ми створили твор- творчу силу, це волонтерське, е, музична волонтерська ініціатива. І буквально наступного дня, буквально наступного дня подзвонив мені мій друг і каже: Нана, слухай, у нас тут, ну, наступного дня, десь, мабуть, дня чотири, е, у нас, е, каже, тут організовується якась типу група, є хлопець, який працює на Ге Ве Це, він там гітарист, і йому запропонували, типу, зробити якусь, ну, якийсь гурт. Я кажу, добре, ну що, типу, будемо співати, так, а хто є? Дві гітари і ми. Думаю, дві гітари, два вокала, ну окей, ну, типу, цікаво, ну то таке. Приїхали. Е, у нас тоді була репетиційна база е, на Гоголя. От. І там було буквально декілька репетицій. Я розумію, що потенціал є. Я розумію, що це українська музика, яку я дуже давно мрію співати. Але вона була, ну, якось, ну, типу, не модна, не на часі. Тобто її ні- ніхто не замовляв. Всім потрібно там джаз, лаунж, таке інше. А тут, ну, українська музика, і можна її співати. І е, я сказала, так, окей, давай спробуємо. І у нас відбулося там декілька репетицій. Е, буквально через там три-чотири репетиції з'явився ударник. Е, і от такий у нас був, типу, дві гітари, два вокали, ударник, і щось ми там грали. дванадцятого квітня був перший концерт, але ми ще не дали назву гурту, ми не знали, як його назвати. Це у нас були, були ідеї, типу, Україна понад усе, а потім, ні, ну це пафосно якось, знаєте, там не то. І у нас був, типу, такий, якби, брейншторм, і ми всі там, ну що, давайте назвемось «Приятного аппетита». Я говорю, класно, <laughs> типу, ідея просто на мільйон, <laughs> да, смачного.
Смач, смачного, так.
От. І е, згодом потім ми, е, було ж багато цих, е, ну, так, так, так.
Так, чотири п'ять нуль – це позначка, так, про те, що все нормально.
І я чому, я, я не пам'ятаю, чи, чия це була ідея, але хтось ляпнув чотири п'ять нуль. Я кажу, come on, це ж ідеальна ідея, все спокійно, все клас, все тихо, беремо.
Так.
І у нас був перший концерт в волонтерському центрі «Співдія Хаб», це волонтерський центр при президенті. І такі файні дівчатка, хлопці, ми там заспівали, і там ми знайшли нашого технічного директора, який сказав: слухайте, у мене тут є типу, обладнання, у мене є е, приміщення, давайте гра- грати у нас там. От, і слухайте, воно як закрутилось. Е, е, у нас з'явився інший гітарист, у нас е, пішов наш ударник, бо він щось, ну, не зрозумів ідею та концепцію, з'явився новий ударник. А потім взагалі була така дуже драматична е, штука. Наш е, гітарист, який е, прийшов другий, е, у нього виявили дуже якусь там важку хворобу серця, дуже-дуже-дуже важку. І ми от весь травень там щось збирали якісь документи, думали відкрити збір. А він сказав, ні, ну я Яна не буду, і поїхав в Германію шукати спеціалістів, бо тут е, ніхто не міг йому допомогти. І ми йому зараз там періодично телефонуємо, питаємось, як ти там, ми, ми, ми на тебе чекаємо. І долучився до нас Роман Уманський, зараз він от грає, і у нас вже такий повний склад, це дві гітари, я вокаліст, ударник, у нас там вже і установка, все. От. І насправді на сьогоднішній момент наша група трішечки унікальна. Тому що, по-перше, у нас там двоє, двоє гітаристів, вони оба з Херсону. У молодшого гітариста, в нього, хоча я не знаю, який його вік, а так, він такий молодший. У нього двоє діточок в Германії, ну, зрозуміло, що поїхали. У нашого другого гітариста, він також з Херсону, і у нього, щоб ви розуміли, двадцять другого лютого народилася дитина. Народилася вона, знаєте де? У Лисичанську Луганської області. А виїхала вона звідти двадцять дев'ятого березня, ви, ви, ну, жінка його. І, звичайно, історії неймовірні. Ударник наш з Запоріжжя, наша ес ем ем, це у нас всі, ну, волонтери до, до нас приходять. Наша ес ем ем дівчинка, вона з Донецька і виїхала звідти якраз там наприкінці чотирнадцятого року. І у нас така дуже цікава група, тому що всі якось так, ну, розуміють, що, що ми робимо, для кого ми робимо і як ми це робимо. От. І взагалі історія чотири п'ять нуль, вона дуже цікава. Ми просто, от, як тільки ми, ми почали співати, якось в нас всі вціпилися, тому що, ну, розумієте, по-перше, українська музика, по-друге, українська патріотична музика. І я дуже, дуже переймалася тим, щоб саме пісні були такі, які підіймають бойовий дух. Щоб це було не просто там якісь там ВВ, так? А щоб це було війнами втомлена, та віки не зломлена.
Угу.
Ну, тобто, така, така...
А де ви знаходите такий репертуар? Чи самі створюєте його?
Ну, я просто, ну, ну, дивіться, Спочатку я шукала, тобто я просто відкриваю Ютуб, дивлюсь, там дуже багато ж на нових пісень було, там, типу, «Шумить тривога», вони ж написали і тільки-тільки. От. І, а потім просто, коли вже якось ми всі дуже так здружилися, хлопці постійно скидають якийсь там матеріал, хтось почув якусь пісню, комусь хтось скинув. Насправді, мені дуже часто пишуть мої друзі, знайомі і кажуть, типу, слухай, класна пісня, давай от її. І так, ну, іноді так. На, на сьогодні у нас вже є тридцять три, двадцять три, двадцять три оригінальних кавери. От. І наша найбільша гордість – це як ми зробили пісню «Україна» Петриненка. Вона у нас так класно виходить просто кожен раз, коли її чують, вона, вона у нас така, типу, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, така дуже запальна, надихає.
Ой. Угу.
Там всі аплодують, такий просто кайф, знаєте, відбувається тут.
Де вас можна послухати? Ви виступаєте переважно, от шукати.
Просто постійно.
<laughs> Я, я бачу, так, можна слідкувати за, за анонсом.
Так, так. Можна, так, звичайно.
І День переселенців. І насправді, мені здається, там дуже це важливо, аби підіймати.
Дуже важливо. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки. Я вам розкажу одну, одну історію. У нас постійно перекликаються виступи з моїм театром, де я е, працюю, де в мене, ну, я там координаторка вокальної групи. І е, ми постійно так співпрацюємо на якихось там фестивалях. І це був один з виступів на, для переселенців у фонду «Крок на крок ближче». Це фонд Владислава Єфремкіна. І вони роблять от е, все таке саме тільки для діточок. І у них там їх просто сто п'ятдесят, там двісті. І це діти, які там співають з нами «Горить, палає техніка». Вони там щасливі просто. І от на, на одному з днів, перес... це не день переселенців, це типу як у нього був як ну, день підтримки діточок, чи щось на кшталт. Підходить до мене, а, ні, сидять збоку дві, дві, ну як, дівчини там років під сорок. От. І щось весь концерт вони в сльозах, плачуть, а я не розумію, у нас ніби веселі пісні, там горить, палає, калина, там, ой у лузі, все, ну якось такі, ну, Україна там, знаєте. І, а вони щось плачуть, і ще більше плачуть на кожну пісню. Я не розумію, що, що відбувається. Підходять після і кажуть, а ми, типу, позавчора чи тиждень тому із з окупації. Вони п'ять місяців, я ж вам кажу, ну це, це просто неможливо.
О. Угу.
Вони п'ять місяців просиділи в, Херс, е, в Каховці, В Каховці. І два місяці кажуть, що були в підвалі, а три вже розповідали, що у них дім стоїть ніби як ребром до поля, на якому знаходилася база то, то орків чи, чи ні, орків, так. І коли її, коли її підірвали, вони казали, що вона бахкала з, з, п'ят, з п'ятої вечора до десятої ранку. І тільки е, з того, що дім стояв боком, е, вони це ціліли. А так розповідали, що просто їм не дозволялось нічого українського слухати. Взагалі нічого. Радіо нема, телебачення немає, інстаграми, фейсбуки, все видалено. Вони взагалі були відрізані від світу. І вони казали, що якось вони слухали ці пісні тишком-нишком під подушками, а тут ми розмовляємо українською мовою, співаємо ці пісні вголос і нікого не боїмось. І вони просто весь концерт поплакали. У мене був такий шок. Я, я це слухаю, і, і я тепер хочу запитати, чи важлива музика? Вона настільки важлива, тому що вона дозволяє це все переживати. І, звичайно, кожного разу на дні переселенців ми, ми бачимо різні історії дуже. Одного разу гурт чотири п'ять нуль виступав на дні переселенців у Юлії Федорової. І е, одна дівчина також, ну, жіночка, вона все коло плакала. Ну, я думаю, ну, може, хтось вмер. Ну, тому що от прямо, ну, все. І потім якийсь момент, коли ми почали співати біля тополі, вона прям крізь мене, крізь Ніколас, нашого другого вокаліста, по шнурах пішла і почала обіймати нашого гітариста Олега з Херсону. А ми так стоїмо, і я кажу, у вас все добре. А вона каже, в мене чоловік в Херсоні на нулі, він дуже схожий на вашого гітариста, і він також на гітарі грає. Я кажу, ну, ну так він же живий. Він каже, так, але ж я ж переживаю. І вона от бачить Олега і бачить свого чоловіка. І ридала просто весь концерт. Я кажу, та приїде ваш чоловік, приходьте до нас, зіграємо пісню разом. Ви що, музика це, ну я взагалі не розумію, як би ми пережили би без всіх цих пісень, мемчиків там та такого іншого. Це ж наша культура, це те, що дає нам можливість просто це все якось, ну, переживати, розумієте?
Сили якісь надає, так?
Звичайно.
І я теж іноді, коли зустрічаю там десь у Фейсбуці, зокрема, іноді пишуть з інших країн люди, що Одеса, ви що, там у вас за сто кілометрів лінія фронту вже майже, так, а ви співаєте і танцюєте. І мені доводиться теж писати про те, що ви не розумієте, чому люди, які здебільшого це переселенці зараз в Одесі, дуже багато, так, які ходять на ті всі заходи, чому вони танцюють.
Так, так.
І дай Бог вам <laughs> не зрозуміти, як це танцювати Так і, і співати, коли лінія фронту десь не, неподалік. Бо, тому що це потреба, тому що ми все одно залишаємося живими.
Мгм.
І навіть друзі, які на фронті, хлопці самі кажуть, що вони для того там і знаходяться зараз, аби життя е, тривало.
Звичайно, так.
Тут е, такий момент, мені я, я сподіваюся, що це вже все ось ця ем, така теза, вона якось відійшла, так, про те, що там танцювати чи не танцювати, танцювати і співати, і жити, і робити це для того, аби наближати перемогу.
Звичайно. Так, так, я теж так думаю. Мгм. Мгм. Так.
У нас тема така, так?
Так, так, так.
Співом наближаємо перемогу, так воно і відбувається, тому що війна закінчиться.
Так. Точно.
Ми маємо бути ще психічно максимально здоровими і берегти свої душі.
Так. Ви знаєте, в мене є одна пісня, яку дуже люблю, це м, «Я Україна». Вона в мене виходить прямо неймовірно, я її обожнюю, і навіть зараз я її співаю з нашим камерним театром. І одного разу ми зробили запис цієї пісні, я її скинула мамі. І от знаєте, вчора що я дізналася? Вона мені дзвонить і каже: Боже мій, ото в Києві люди гинуть, там таке інше, так мені погано. А я кажу, мам, говорю, ну ти ж нічого не можеш зробити. Все, що ти можеш зараз зробити, це зберегти свій емоційний стан, робити те, що ти повинна робити, так? Тобто, ну ми так всі робимо. А вона мені каже, а ти знаєш, мені коли дуже погано, я включаю твій цей запис, «Я Україна», слухаю його разів п'ять, шість, сім, говорить, плачу так оці всі емоції, ридаю, ридаю, і потім мені так добре. Ми так всі влаштовані, нам потрібно ці емоції кудись дівати, розумієте? І коли ти там врубаєш там якийсь там рок український, да, там, або ти врубаєш якусь там ніжну пісню, щоб просто ці емоції вийшли. Чого ж це, це не робити? Звичайно, що я пам'ятаю, коли було перше квітня, і взагалі там був такий переполох в місті, тому що ну, перше квітня війна тільки почалася, а наш оркестр, я вже тоді працювала в театрі, і наш оркестр мав грати для жителів та переселенців біля Ж Ж Д.
Угу.
І почалося просто, як ви можете, а як же ж інакше? Завжди на війнах бо були оркестри, які підтримували бойовий дух.
Найсильніші пісні, мені здається, писалися саме під час таких моментів.
Так, так. І я просто не розумію, я просто не розумію, як можна було взагалі там зривати це, зривати це свято, розповідати. Ну, це, ми не назвали це свято, ми не назвали це день гумору, ні. Ми назвали це день підтримки. І це було, ну, нормально. Ну, люди чомусь якісь, ну, І я не знаю. Хоча дуже багато брали інтерв'ю, і всі питали, як ви думаєте, доречно? Я кажу, не, не доречно, просто необхідно. Бо люди їдуть з глузду, необхідно.
Необхідно, так.
Необхідно трішечки, трішечки підтримувати музику. Бо музика, ну ви ж розумієте, люди з нею народжуються, люди з нею помирають, ну навіть на похоронах грають. То, то така культура світова, розумієте.
Звідусюди завжди в нас були пісні.
Так, так, звичайно.
Завжди. Це насправді це культура, це велика частина.
Звичайно.
І творчість взагалі, я навпаки усім е, говорю про те, що навіть якщо ви вважаєте, що ви щось не можете, там, не вмієте співати чи ще щось, просто беріть і робіть, не е, роблячи якихось оцінок від того, так, що ви чи приходьте, слухайте, чи е, самі робіть щось, там, малюйте, навіть якщо ви там технічний директор заводу якогось, так, то нехай.
Так, так, так. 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 Це вкрай потрібно технічному директору.
<laughs>
Щодо, щодо наших концертів, це забула сказати. Е, дивіться, глядачі можуть підписатися на наші сторінки одноіменні, гурт чотири п'ять нуль, у Фейсбуці, Інстаграмі.
Угу.
У нас там завжди афіші є. Цього тижня ми у неділю будемо виступати у фонді «Тримай» у парку Горького. Буде дуже великий концерт. Будуть мої вокалісти Одеського муніципального театру, буде гурт чотири п'ять нуль. Тобто там буде дуже великий концерт, тож запрошую, приходьте послухати, будь ласка, початок десь о третій, гурт чотири п'ять нуль буде о п'ятій. Так що, так, і там всі, всі анонси, тому що виступаємо дуже багато, іноді і по два концерти в день.
І молодці, і дякую вам за це, насправді, і від одеситів, і від людей, які тимчасово в Одесі переселені, так, і чекають на перемогу. Ми усі разом її хочемо якомога <laughs> швидше.
Було скоріше, так.
Так, і аби вийти насправді здоровими і відновити свою країну, я вірю, що відбудеться це швидко.
Так.
Доволі так, тому що якщо щось робиться в любові, то воно робиться щиро і приносить плоди.
Знаєте, от, от так, як у нас проходять репетиції, виступи і таке інше, ну, всі люди підходять і кажуть, ну, ви якісь неймовірні, ви такі теплі. А ми просто всі робимо, от у нас є місія. Ми знаємо, для чого ми це робимо. Ми робимо це не за гроші, а робимо тому, що ми розуміємо, що в країні війна, і ми, ми, ми повинні підтримувати. І коли ти бачиш там дітей, у нас був один із виступів на е, пісочниці організовувала та м, підслухана Одеса. І у нас була сцена прямо, ну як от асфальт сцена, і діти, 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 діти. Отак просто дітей було, ну я не знаю, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, я не знаю. І вони всі, а можна я скажу в мікрофон? Так, а у мене тато служить. І, і, ну, і, і те, це, ну, ну, ну ви ж розумієте. А в мене дядя служить. І ти думаєш, господи, за що? За що? Розумієш? І коли ми закінчили цей виступ, всі ці діти як почали нас обіймати, У мене був шок. І я розумію, яку ми справу робимо. Тобто кожен, хто в моїй групі, це, ну, на нашій, це, це дійсно, це, це не просто музиканти, це волонтери, які роблять дуже важливу справу. Тому я кожного з них люблю, і ми от реально такий дуже важливий гурт. От без, без скромності скажеш, що от, ну, ну, от так і є.
Дуже-дуже, це правда.
От я це відчуваю, я все роблю задля того, щоб от наш гурт, щоб він дійсно свою місію тримав завжди. Знаєте, це підтримка, допомога, розуміння. Ми вислухаємо переселенців, ми, ми обіймаємо діток, ми співаємо з ними. І це дуже класно.
І я дуже вдячна вам за це. Це насправді дуже класно. І ми будемо теж приходити, підтримувати із задоволенням.
Дякую, давайте.
Так, ви робите дуже велику справу.
Дякую дуже.
Нана Кріцак у нас в гостях, фронтвуменка гурту чотири п'ять нуль, не тільки, ще й співачка, ще й волонтерка. Я дуже вдячна тобі за те, що завітала.
І я вам вдячна за запрошення.
Це була програма «Світло» на сьомому телеканалі. Провела її з вами Тетяна Милимко. Усього найкращого вам, бережіть себе та своїх близьких.